А я цілий день ходю і не бачу, що у мене померз батат. Бачите? Померз. Ось тут не померз, а ось померз. Верхушечки померзли, примерзли. Хоча прям рано вранці ще були зелененькі. А видимо, дощик, ой, е, сонечко, видать, вийшло і все. І вони, да, печально, конечно. Ну, не всі, конечно, листя, воно листя як е, вже оце ж мерзне, а сьогодні вообще морозяка стоїть у нас. Точно ноль буде, мінус даже. То якщо листя не буде, то батат не буде наростати. То вже його без толку тримати у ґрунті, треба його буде викопувати. А там далі теплі дні ще стоять. Жаль, конечно, ще б наріс би.